І я хочу жити, але ось у чому я облажався. Я проїбав свої молоді роки, і я дещо усвідомив. Ось що я вам скажу. Якщо тобі за сорок і ти намагаєшся стати кращим, просто ближ. Ти вже не станеш кращою версією себе. Коли я кажу, не станеш кращою версією себе, я кажу про те, коли ти намагаєшся вхопитись за речі з минулого, які мав, як ти сам думаєш, зробити тоді, але так і не зробив їх. But you didn't do it. Розумієш про що? я? Тож вся ця фігня, яку ти так і не зробив у 18, а зараз тобі 40, і ти такий, я зараз все зміню. Просто. Ще більш мене нудить, коли 40-річні йдуть до школи. Типу, ти що робиш? Я йду до школи. Ти ніколи не буваєш занадто молодий, а занадто старий, щоб...» Всі ці приказки старший, ніж ти є. Завели їбало зі всією цією хуйнею. Бо ти не ти старий. Твій мозок не працює. Твоє тіло не працює. Ти не можеш змінити свої норми поведінки. сили двоє з вас могли б змінити свої звички. Як ті жирні люди, яких показують по тебе, де вони беруть жирних, і. А після закінчення тих шоу ці люди знову гладшають, жирніють, обростають жиром. Ось хто ви є. Я зайнявся спортом нещодавно. Пробував змінити своє життя і робив вправи. Коли я закінчив, я сказав собі, я мушу робити це й завтра. Бо нічого не змінилось. У мене досі пузо. Мені пофіг, що то було. Щось мало змінитись. Ніфіга. І, мабуть, я мав продовжувати займатись, поки не побачив би якісь зміни. Але я просто не міг. В мене більше немає того ентузіазму. треба було цим займатися, коли мені було 18. Я не вмію друкувати. Але я не усвідомлював наскільки це важлива штука друкувати до сьогодні. Я прийбав всі свої друкарські роки, називаючи людей геями. За те, що вони ходили на уроки друкарства. Я та ще шість інших чуваків такі. Ти що робиш? Секрет збираєшся стати, чувак. Ти чого, чувак? Пішли краще хліба з пиздим. Ми крали хліб та колбасу в, в супермаркетах та робили бутерброди. Потім продавали їх під час уроків друкарства. І Я тепер не вмію друкувати. Якщо ти не вмієш друкувати і намагаєшся жити в світі людей, що вміють, ти почуваєшся нікчемою. Ти просто єш намагатись, розумієте? Знайомишся з дівчиною в інтернеті, пишеш їй дорогші. А вона відповідає трактатом на сім сторінок. Ти коротенько, привіт, а вона хірак! Серйозно? Ти зараз серйозно? Скільки слів? Ти бачила, що написав привіт? І я певно прокричав це великими літерами, написав Привіт! Правда, серйозно? Думаєш, я сказав так: привіт! Даров, сучка! Даров! Так ти думаєш, я написав тобі? Так, дійсно. Я просто відправляю всміхнені мордашки. Це все ще я роблю. Я знаю смайлики. Їх шарю, Люблю їх. Типу, коли не можу правильно написати, якби мені треба було написати ресторан, навіть зараз, так, щоб врятувати життя мамі. Якби хтось взяв мою маму в заручники і приставив пушку до її голови і сказав, нігер, пиши слово ресторан. Інакше я прострелю башку твоїй матері. Я б подивився на свою матір і такий: я люблю тебе. Подивись на мене, мам. Вона плаче. Зрозумій, що я, я люблю тебе всім своїм серцем. Нечего не кота за яйца Окей, гаразд, добре! Добре! Гаразд, добре, зараз, зараз. РСТ. Боже, правий. Ну от, почалось. Ох, Ісусе. Там У, там У має бути, там У. Ресту, ранд, сту, ранд. Ресту, РЕРАНТ! Ру? Руан? Че че? Там учи, учи, оу. Дай мне еще слово, дай еще слово, чувача. Дай мне еще слово. Еще один шанс. Дай моей маме шанс на жизнь. Тумору? Бля. Проба, блин. Блин. О, банана, банан. Б. А. Н. Б. А. Н. Б. А.